Привіт! Тільки починаєш вчити польську, тобі потрібні ці 5 рад, щоб ти з самого початку робив все ефективно. Перша рада – оточувати себе польською зі всіх сторін. Зараз з'явилися вже і банкомати українською, багато магазинів теж приймає обслуговування українською. Але старайтеся змушувати себе і все-таки вибирати польську, щоб наглядно дивитися, як що називається в реальних ситуаціях. Я знаю, зараз дуже багато українців тут у Польщі, але старайтеся все-таки заходити саме до польського обслуговування і пробувати дізнатися, як це буде польською. Рада номер 2. Старайтеся запам'ятовувати хоча б 3-4 нових слова щодня. Мене учні часто питають, а може я як сяду, як прочитаю статтю і випишу звідти 20 нових слів, і потім буду ходити їх і вчити. Це найгірший спосіб вивчення, який тільки можна придумати. Тому що якщо ви тільки починаєте вивчати польську, ваш мозок просто не готовий вивчати по 20-30 нових слів кожного дня. Буде краще, якщо ви будете проходити, дивитися на різні вивіски і запам'ятовувати собі в нотатках, записувати 3-4 нових слова на день. І досить. Якщо ви бачите якісь інші незнайомі слова, не переймайтеся, не страшно, що якесь слово ви просто пропустите. Рада номер 3. Не слухайте тих, хто вам каже, що польська – це те саме, що українська, тільки трохи з «ш». Довіряйте радам тільки тих людей, чия польська на високому рівні, тобто на рівні С1 або ж С2. Вам будуть казати, що польську можна вивчити за один місяць, за 3 тижні, або що взагалі всю польську можна вивчити за півроку. Це неправда. Щоб дійти до рівня А2, тобто мінімального базового рівня, вам потрібно хоча б 3 місяці регулярних занять. Щоб дійти на Б1, вам потрібно ще 3 місяці регулярних занять. Тому що хоч слова і дуже схожі, але в поляків своя граматика, в якій багато елементів, які не сходяться. Рада номер 4. Оточуйте себе контентом з того реєстру, в якому ви будете спілкуватися. Тобто, якщо ви хочете працювати в якійсь польській фірмі або корпорації, і вам потрібно більш-менш офіційне словництво, то не треба підписуватися тільки на блогерів, які будуть спілкуватися сленгом, які будуть спілкуватися розмовною польською, тому що потім ви не зможете застосувати це в практиці. Тому старайтеся підбирати собі контент на YouTube відповідний до вашої сфери. Дуже багато класних ютубів на польській. Якщо ж вам потрібне універсальне словництво, подивіться канали про подорожі або канали про бізнес. Що дивитися на польському ютубі, ми вже записували про це відео і посилання буде в описі. П'ята рада – є ключові речі для вашої польської, які треба вивчити одразу.
Перше – це алфавіт, тобто правильно розуміти, як читаються ці сполучення літер і ці літери. Якщо ви не вивчите це одразу, перевчитися через рік буде неймовірно складно. І базова граматика. Повірте, якщо ви приходите і кажете, та я не хочу граматики, мені б тільки говорити. Ви ніколи не зможете правильно, легко і гарно говорити, якщо не будете знати базової граматики. Тому, незалежно від того, чи будете вивчати з нами, чи самостійно, обов'язково пройдіть всі базові теми. Ви можете це зробити навіть на моєму каналі. Бажаю вам легко вивчити польську. З вами була школа PolskiTu. З нами ти будеш відчувати себе впевнено в Польщі.